Всім доброго дня. Сьогодні у нас 9 лютого. Я хочу сказати свою думку і своє спостереження по холодній зимівлі. Те, що я бачу зараз на просторах Ютуба, що куча розплоду в усіх, в багатьох бджолярів. І всі це називають, багато бджолярів називають це холодною зимовкою. Це є підмінне таке поняття, як холодна зимівля, тому що холодна зимівля на моїй практиці це має бути тут магазин, пустий магазин, гніздо 300, 145 магазин і потім криша. Оцей простір, це і є холодна зимівля, коли є оцей воздушний простір. Якщо його немає і криша лежить відразу на гнізді, на гнізді, на самому, на бджолах, це вже не є холодною зимівлею, тому що криша максимально близько до самого гнізда, бджоли максимально піднімаються до гори, тому що в них є бар'єр повітряний, оцей воздушний, скажімо, бар'єр, немає холодного цього пространства. І тому це вже не є холодною зимівлею. Ось в такому, по моїй думці, правильному методі холодної зимівлі має бути обов'язково магазин, проставка, воздушна проставка. І тоді бджоли зимують і в клубі, ніякого розплоду немає, і все добре, без втрат і без всього іншого. Зараз я покажу, як дійсно сидять бджоли. Я покажу на декількох сімей, щоб ви не подумали, що я якусь одну вибрав і вам показую, як воно зимує. Ось так криша. Плівка лежить на магазині. Зніми, будь ласка. Дружина сьогодні знімає. Подивіться, бджоли сіли у задньої стінки, тому що передня стінка в мене там. Сидять в клубі, навіть і нікуди не двигаються, не смикаються абсолютно. Рівно сидять на одному місці і нікуди не збираються йти. Ніякого тут розплоду немає і бути поки що не може. Відразу покажу декілька сімей. Приривати відео не буду, щоб ви не думали, що я щось вибрав, щось вам ліпше показав, а щось хуже показав. Ось дивіться, сидять біля передньої стінки. А включи світло, будь ласка, на цьому. Включається? Ні? Ну, сподіваюся, що буде видно. Ось так. Бджоли сидять в клубі, ніхто нікуди не збирається, вони сидять ще нижче верхнього бруска, тому ніякого тут не розплода, клуб не розпадається, нічого тут немає.
Відразу декілька сімей підряд покажу. Ось, будь ласка, дивіться. Бджоли сидять в клубі, теж сіли у задньої стінки, тому що пластинка навіть ставилась отут ззаді, тому що клуб збирався тут на зиму. Все добре, кормів вистачає, розплоду ніякого тут немає. І давайте я вам покажу ще декілька восьмирамкових вуликів. Зараз я вам покажу. Передній ряд у мене восьмирамковий. Це сюди у мене йдуть відводки, а сюди тут одна, дві, три сім'ї. Це в мене сім'ї. Ось це відводки. Давайте я вам покажу відводки. Як зимують відводки теж на холодну зимівлю у восьмирамкових сім'ях. Дивіться. Відкриваємо. Ось він сидить, відводочок у передньої стінки, навіть ще не піднявся до верхньої планки. Не кажучи про те, що ще до середини і до кінця їм йти, йти, йти. Кормів тут досталь, вони сидять, розплоду ніякого немає. Все сухенько, все чистенько. Оце є справжня настояща холодна зимівля, коли є ось ця воздушна проставка, магазин 145. Тому бджолярі, які молоді, нехай ще цього всього не розуміють. Ну а ті бджолярі, вже які з досвідом і називають холодну зимівлю, ставлячи кришу на саме гніздо бджолине, або ложучи якусь плівку, або ще щось, це не є холодною зимівлею. Не заводьте в оману молодих бджолярів, а потім показуєте, що у вас там або розпліт, або клуб розпався, або обісрались, або померли, або ще щось. Дивіться, що таке холодна зимівля. Ось це ось, клуб сидить плотно, нікуди не двигається, а це є холодна зимівля. Все, друзі, ось це я хотів показати. Сьогодні у нас ночі було мінус 11, зараз днем мінус 4 в затінку. Ну, на сонечку тепленько, але вітерець дує. Бувайте здорові!